Пойми ти це, дура ти дурна, блядь. Пойми ти це, що в мене живіт зараз, желудок болить, я умру зараз.
Як там уроки?
Алло.
Зайнятий?
Та ні, вообще не зайнятий. Що там?
Ти чого так довго трубку береш?
Volkswagen, das Auto.
О, оце, звісно, йому повезло. Але хоч би якийсь в ліс вивіз чи що.
Що, як в прошлый раз?
Так, тільки да, кончики і профілювати.
Ага.
Ага. Так, е- дякую. Те, що я хотів.
І кажу: маленька, та я з тобою заїду. І тут я беру її за руку і дарую їй квіти.
Ти прикольний.
Ну.
Лев.
Лох.
Купіть мені тормозні колодки, купіть мені стойки стабілізатора. Я хочу свічки, ремінь генератора. Ви мене не любите.
Тато, що з тобою?
А це, щоб ви розуміли, як відчуваємо себе ми, коли з вами приходимо в дитячий магазин. На вихід.
Ну я ж казав, я сам повішу.
Не треба вже, я сама.
Слухай, що ти мелеш? Що ти мелеш, Маріна? Що? Ти сильно правильна у нас.
Е, ти не забув за гроші?
А, да-да-да-да, точно. Я просто сьогодні забув, взагалі не взяв готівки. Давай тобі на банк скину.
Ну, давай.
Ну. Е, п'ятсот гривень, да?
Ну да, ти ж п'ятсот позичав, по-моєму.
О.
Що там, не маєш номера карточки моєї?
Давай все-таки, наверное, завтра я тобі наліком принесу.
А що там таке?
Та комісію хочуть, ну дванадцять гривень, за що?
Е.
Вони вже взагалі обнагліли з, з тою комісією своєю.
Ну добре, добре, хай завтра буде.
Ну, Завтра принесу, я просто сьогодні вибіг вообще, ну во, без кошелька, без нічого.
Ну я поняв, я поняв.
Добре.
Eating is too much for most. I.
I can't waste no time, bitch, I'm really timeless.
Топ машин.
Топ п'ять машин, Юр.
Топ машин.
Топ п'ять машин.
Топ машин.
Топ п'ять машин.
Топ машин.
Топ п'ять машин, Юрчик.
Топ машин.
Топ п'ять, п'ять, це цифра така є.
п'ять. Топ машин.
Топ п'ять машин. Ти звізда, давай. Топ п'ять машин.
Топ машин.
Топ п'ять машин.
Добре.
Ти посчитай до п'яти.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Да.
Добре.
Давай.
Топ машин.
Топ п'ять машин, кукурузник.
А, п'ять, друге.
Ну да, п'ять.
Топ машин.
Топ п'ять машин.
Є, показав.
Ну то що, що ти показав?
Добре, добре.
Давай.
Все, давай. Топ машин. А перша машина.
Юра, почекай.
Добре.
П'ять машин. Повтори п'ять раз.
П'ять машин.
П'ять машин.
П'ять машин.
П'ять машин.
Топ
Повторяй за мною. П'ять машин.
П'ять машин.
П'ять машин.
Все. Не надо
П'ять машин.
Шоста вечора, зараз яєчко з'їм і до завтра їсти не буду.
І задавайте свічки. Це не можна вголос говорити?
Хочу вмерти.
Мій син, ти радість мого серця, мій син.
Зробила дві шаурми, одну собі, одну чоловікові. Получилось як на базарі. Я даже траванулась.
Дивіться, зараз розкажу вам прикола. Дивіться, це поліклініка медичної академії гінекології і урології. І при цьому всьому для відвідувачів власник побудував готель. <laughs> Бачите, при клініці, який назвав «Шляпа». <laughs> Сука, блядь, це ж треба оце, оце так кайфувати по житті чи ні?
Кохана, закажи щось, е, замов щось нашим гостям.
Алло, таксі?
Не люблять! Я трудяга, я маю сорок років стажу, я з тринадцяти років працюю, з тринадцяти років. Я кіньми возив камінь, я гній, я худобу, я на тракторі в колгоспі робив.
І поїхала в Смілу, купила такого хот-дога, купила кохви.
А у вас часом уровня немає дома?
А у вас що, хлопці, свого немає? Як ви робите?
Ні, то при чому немає? Ми просто не брали, ми не думали, що тут така, знаєте, робота. Раз ви кажете, що вам треба, щоб ці труби так ішли рівно, то практично ідеал.
Рівно, да, показує?
Ну да, да, Вову, булька оця, бачите, от вона, посередині.
Ну, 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 да, я бачу, бачу.
Ну, Я ж вам кажу, що це, я, повірте, мене скільки я роблю, мене око практично ніколи не підводить.